Вітаю вас на передачі «Вихід є». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі другу частину проповіді «Обітниця вічного життя». В першій частині ми говорили про те, що обітниця вічного життя – це сама вагома, сама велика обітниця, яку Бог дає нам, людям. Причому це обітниця для неба. Якщо ми уважно подивимося в Біблію, то ми можемо побачити, що Бог дає нам обітниці здоров'я, успіху, благословіння, процвітання і будь-яких інших обітниць. Але всі ці речі для нашого життя на землі. А ось обітниця вічного життя – це обітниця для неба. Причому ініціатором цієї обітниці є не ми, а сам Бог, Творець неба і землі, Творець видимого і невидимого світу. Івана третій розділ, шістнадцятий вірш, він написав: «Бо так я полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне». І так Бог є ініціатором цієї обітниці. Він хоче, щоб ми з вами мали реальну можливість бути разом із Ним на небі. Тієї неділі ми з вами відмічали свято Пасху. І Біблія говорить, що Ісус Христос – це наша Пасха, на сам себе у жертву віддавши за нас із вами. Тобто, кожен із нас, хто хоче мати вічність разом із Богом, він повинен мати в серці живу віру в те, що Ісус Христос – це наша Пасха, це наша жертва, з яку Він приніс сам себе. І після цього ми маємо можливість отримати вічність разом із Богом. Тобто Бог очікує, що ми не просто будемо вірити в те, що Він є. Не просто будемо відвідувати церкву і виконувати якісь обряди.
Бог очікує, що в нашому серці буде реальна, жива віра в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Саме про це ми і будемо говорити з вами в другій частині проповіді, про живу віру в нашому серці. Що показує, що в нашому серці є ця жива, така потрібна віра, яка допомагає нам з'єднатися із Богом. Нехай Господь благословить ваш перегляд.
Господь, пусть воля Твоя, воля Твоя будет во всем. Прошу Тебя, Господь, пусть воля Твоя, воля Твоя будет во всем. Иисус, Иисус, преклоняюсь пред Тобой. Дай Твои мысли, дай Твои чувства мне познать, Господь. Иисус, я преклоняюсь пред Тобой. Дай Твои мысли, дай Твои чувства мне познать. Господь, Господь, пусть воля Твоя, воля Твоя будет во всем. Прошу Тебя, Господь, пусть воля Твоя, воля Твоя будет во всем. Господь, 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 пусть воля Твоя.
тридцять третій вірш. Хто ж мене відцурається перед людьми, то і я відцураюся перед Отцем моїм Небесним. Все. Тобто чітко і ясно. Бог ясно сказав, якщо ви хочете провірити свою віру, яка живе у вашому серці, дуже це зробити легко. Ви повинні мати розуміння, що визнавати мене потрібно не тайкома дома, а привселюдно і при всіх заявляти про свою віру, що Ісус Христос є вашим Господом і Спасителем. Не просто, що ви знаєте Бога, не просто, що Бог є у вашому серці, а що Він є ваш Господь і ваш Спаситель.
Ось чому в нашій церкві є євангелізаційне служіння, де кожен із вас має право прийти, записатися і бути в цьому служінні, щоб визнавати Ісуса перед незнайомими людьми за Господа і Спасителя. Ось чому ми з вами роздаємо, ходимо запрошення в церкву. Часто люди кажуть, а чому ми ходимо роздавати? Тому що так написано в Слові Божому. Ми цим самим визнаємо привселюдно, що Ісус є Господь. І коли ви не йдете це робити, головною причиною, чому ви це не робите, вам стидно зустріти знайомого, коли ви роздаєте оце запрошення. Далі. Ось чому ми євангелізуємо своїх рідних, близьких, знайомих, однокласників, одногрупників, де працювали на роботі. Ми євангелізуємо їх. Ми з вами все це робимо постійно по одній простій причині. Знаєте чому? Тому що в вашому серці є жива віра. Ти не можеш мовчати, ти не можеш не говорити, тому що живий говорить, жива віра говорить через твої уста. Уста не закриті. І коли в тебе є жива віра, ти не можеш мовчати, ти не можеш не говорити людям про живого Бога. І ти будеш це робити. І зрозуміло, що можеш провірити, яка є твоя віра. Друге, що показує, що віра, яка є в серці, є живою. Друге, це наша із вами практична любов. Перше Івана, четвертий розділ, восьмий вірш. Перше Івана чотири вісім. Хто не любить, той Бога не пізнав, тому що Бог є любов. Про любов в церкві говориться надзвичайно багато, і це правильно. Але, послухайте, Біблія ясно говорить, якщо ти не любиш, то ти Бога не пізнав. І я думаю, що якщо ти Бога не пізнав, то ми не можемо говорити, що в нашому серці є жива віра. Біблія ясно про це нас попереджає. Про любов взагалі Біблія говорить дуже багато із різних якби сторін. Чітко говориться, Бог є любов. Тобто це основа Божих відносин з людиною. Далі. Біблія говорить, люб, любіть Бога та людей. Це заповідь нашого Господа Ісуса Христа, в яку входить все вчення пророків Старого Заповіту, всі десять заповідей Старого Заповіту, все, що було в Старому Заповіті, всі закони, все, що треба було виконувати, вмістилося в ці два-три слова. Любіть Бога і людей. І каже Біблія, і ти виконаєш увесь закон, і ти будеш з Богом на небі. Без любові тринадцятий розділ Коринтян чітко говорить, що без любові наші таланти, наші дари, наше призвання навіть, наше служіння, навіть наша жертва без любові є просто ніщо, каже Біблія. Ти можеш робити, що хочеш. Ти можеш бути самим талантливим проповідником. Ти можеш бути самим талантливим музикантом чи співаком. Ти можеш бути самим жертвенним в церкві. Пожертвувати чуть ли не все, що ти маєш на Царство Боже. Але Біблія каже, якщо це ти будеш робити не з любов'ю, ніякої користі ти мати не будеш. І тому, дорогоцінні, Біблія далі ще йде і каже, любіть навіть ворогів своїх. О, пастор, це вже неможливо. <laughs> Неможливо своїми силами, я погоджуюсь. Але Римлянам п'ять п'ять говорить, що Духом Святим в наші серця вилилася Божа любов. І ми можемо любити тих, кого не хочеться любити. Ми можемо любити тих, хто не любить нас. Ми можемо це робити Духом Святим. Да, може це нелегко. Це буде вимагати від нас певних зусиль, певної праці над своїм характером, певної праці над собою. Але Біблія каже, що ми можемо це робити. І ми повинні це робити. Тому що якщо ми не будемо це робити, то ми не зможемо мати живу віру. А значить і отримати Божу обітницю вічного життя. І тому той, в кого жива віра, він може це робити. Наступне, як ми можемо провірити, наскільки є живою віра в нашому серці. Це святість. Святість. Євреям дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Євреям дванадцять, чотири. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Бога. Дуже мало в сучасній церкві говориться про святість. Хоча Біблія говорить ясно, що це одна із умов живої віри. Без святості Бога не побачить ніхто. Тобто ти можеш будь-що робити для Бога, але якщо ти не будеш жити в святості, шансів побачити Бога в тебе практично, каже Біблія, абсолютно немає. Без святості ти не будеш бачити Бога, як би ти не прикладав свої зусилля. Біблія чітко говорить про ці речі. Будьте святі, каже Бог, я бо святий.
Коли в серці живе віра, людина не грішить свідомо. Ось це і є святість. Коли в церкві, в серці людини жива віра, вона свідомо не грішить. Що це означає? Звичайно, що ми розуміємо, що на протязі свого життя ми будемо, ну, скажімо прямо, десь грішити в думках, словом, поведінкою, ділом. Да, це ми будемо робити. Але мова йде про святість Божу, яка говорить ясно, що коли ми робимо несвідомий гріх, ми до заходу сонця повинні що зробити? Покаятися, і тоді ми не втрачаємо своєї святості. Знаєте, коли це я роздумував над цим, думаю, наскільки Бог, ну, любить нас. Бог же міг сказати, не можна взагалі. І це було би жахом. Представляєте? А так Бог наскільки лояльний до нас. Він каже, ти можеш згрішити, але до заходу сонця приведи своє серце в порядок. Мова не йде про спланований гріх. Звичайно, якщо ти плануєш щось робити неправильно, плануєш щось негативне говорити, плануєш щось якось негативно поступити, плануєш зробити якесь негативне діло, тоді в твоєму серці, зрозуміло, немає живої віри. Але якщо ти не плануєш ці речі, і ти приводиш своє серце кожен раз, або кожен вечір, перед заходом сонця чи вечором у порядок, то Біблія говорить, що ти не втрачаєш своєї святості. Головне не робити сплановані неправильні вчинки, які Біблія називає гріхом. Ще один пункт, який свідчить про те, що наша віра жива, є прощення. Прощення. Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Я думаю, що ми всі з вами чудово знаємо золоте правило Біблії.
Воно звучить дуже просто. Поступай з іншими так, як хочеш, щоб поступали з тобою. Я думаю, кожен із нас, хто сидить в цьому залі, ми хочемо, щоб нам простили. Ми хочемо, щоб нам не згадували наші промахи в житті. Ми хочемо, щоб люди дійсно по-справжньому прощали все те, що ми робимо в житті неправильно. Нам життєво, дорогоцінні, необхідно, щоб Отець прощав нам наші гріхи, щоб Отець прощав нам наші промахи. Тому що якщо не буде Він прощати, то Біблія говорить, що в нашому серці не буде живої віри. І нам потрібно мати спасаючу віру, яка однозначно побудована на прощенні тих, хто завинив, як ми думаємо, перед нами. І ми можемо розраховувати на те, що нас будуть прощати. Ми можемо розраховувати на те, що Бог нас буде прощати. Ми можемо розраховувати на благословення в житті тільки тоді, коли ми самі прощаємо. І знаю, що у багатьох християн це не є проблемою. Але я знаю, що є християни, в яких це є дійсно проблема. Це любителі ображатися і любителі ходити ображеним. Послухайте, в той момент, коли ти ображаєшся, навіть якщо ти думаєш, це законно, ну, ти прав, твоя віра в серці просто вмирає. Якщо в тебе жива віра, вона не терпить образи. А для того, щоб ну, не прощати, потрібно просто не ображатися. От і все. Прийми просто рішення. Ти не будеш ні на кого ніколи ображатися. Все. Тоді Бог прийме рішення простити тобі всі твої гріхи. Я думаю, що це, ну, нормально. Така угода, я думаю, вона вигідна нам, дорогоцінні. Вона нам вигідна. Коли ми приймаємо рішення, я прощаю всіх і знаємо, що Бог прощає мене. Тоді наша віра починає жити. Наша віра живе. До речі, якщо вам важко прощати, ви повинні знати, що ми прощаємо ради себе. Я не прощаю ради того, хто мене образив. Я його хочу задушити, естественно. Так, як і всі нормальні люди. Но, будучи мудрим і знаючи Слово Боже, Я приймаю рішення. А прощати можна тільки рішенням, а не своїми почуттями. Я приймаю рішення. Я прощаю тебе ради свого благословіння. І вам буде легко це робити. Вам буде легко поступати так. І прощати потрібно, ну, по-взрослому, дорогоцінні. Що таке по-дорослому прощати? Це простити і забути. Не будьте такими, знаєте, дітьми. Рано простили, в обід роздумуєте, вечором нагадали. Ну це не прощення, дорогоцінні. Дехто з вас сто раз в день прощає і сто раз в день згадує. І ще й каже, я не ображаюся, але... От після але, якщо ти скажеш хоча б одне слово, ти вже не простив. І тому на слові але клади крапку. Ти зі мною? Простити означає більше ніколи не роздумувати і більше ніколи не говорити. Все. Я простив. Я не роздумую, який ти там поганий і як ти там неправильно зробив. Я не роздумую більше. І тим більше я не озвучую. Навіть якщо це і правда. Ну ти ж простив. От і все. То давайте будемо по-дорослому прощати. Простив, поклав крапку, забув. Все. І пішов далі в житті. Це допоможе вам бути радісним і щасливим. Повірте. Скиньте цей мішок, який ви носите на спині, по відношенню до тих, хто вас образив. Навіть якщо це заслужено, ви думаєте, все рівно скиньте. Зачем вам ці речі? Тоді у вашому серці буде жива віра. І ще одне, що допомагає нам побачити, що в серці людини жива віра. Це участь у причасті. Участь у причасті. Івана шість, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Участь у причасті. І сказав їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Чітко і ясно. А хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того я воскрешу останнього дня. І так дивіться, участь у причасті показує, що в серці людини є жива віра.
Участь у причасті, причасть – це якби, ну, завдаток вічності. Ми живемо ще на землі. І ми маємо вічність, але ми ще не у вічності. Ми ще на землі. І ось участь у причасті – це якби завдаток оцієї вічності, в якій ми з вами будемо перебувати. Ми вірою наповнюємо себе Божим вічним життям. Причасть – це Боже вічне життя. І ось ми вірою наповнюємо себе ним. І це є задатком нашої вічності із живим Богом. Хліб і вино по нашій молитві і нашій вірі стають тілом і кров'ю Ісуса Христа. Стають справжньою поживою для нашого духа. Ми всі чудово знаємо, що наш дух вічний. Ось, але йому теж треба щось їсти. І ось коли ми з вами приймаємо участь у причасті, це сама хороша пожива для нашого вічного духа. Тому що він тоді об'єднується із життям самого Бога, яке є у причасті, яку ми з вами приймаємо. І тому, дорогоцінні, Біблія ясно говорить, що навіть якщо людина помре, вона все рівно буде у вічності з Богом. Якщо ти приймаєш причасть, то Бог каже, я обіцяю тобі тебе воскресити в останній день. Тобто, приймаючи участь у причасті, ми однозначно наповнюємо свій дух життям Бога і забезпечуємо собі у своєму серці реальну і живу віру, через яку ми можемо розраховувати на обітницю вічного життя, яку Бог нам з вами обіцяє. І так, той, хто перше визнає Ісуса Христа за Господа і Спасителя перед людьми. Не раз визнав, я хочу це нагадати, не раз визнав, а визнає постійно Ісуса за Господа і Спасителя перед людьми. Той, хто любить Бога і людей. Той, хто живе у святості. Той, хто прощає Всім тим, хто його образив по-дорослому, забуваючи. І той, хто приймає участь у причасті, Біблія каже, що така людина має живу віру. А значить, ця людина буде з Богом у вічності. Амінь. Ви дивилися проповідь «Обітниця вічного життя». І ми з вами говорили, що та людина, яка має в серці живу віру, вона буде реально мати вічне життя з Богом на небі. І ми говорили про п'ять пунктів, через які ми можемо себе провірити, наскільки наша віра є живою. Деколи люди кажуть, що в мене є Бог в серці. Я думаю, що ми повинні більш серйозно відноситися до цього і провіряти себе, наскільки цей Бог у нашому серці є, наскільки є дійсно живою наша віра. Але перед тим, як провірити себе, ми повинні розуміти, що відносини з Богом налагоджуються крок за кроком. І ось перший крок до налагодження відносин із живим Богом – це запрошення Ісуса Христа у своє життя. Без цього кроку неможливо налагодити відносини з Богом. Ми можемо ходити в церкву, можемо робити добрі діла, можемо бути хорошою людиною, але якщо ми не зробимо цей перший крок, тоді ми не будемо мати можливості налагодити з Богом реальні живі відносини. І тому зараз, якщо ви маєте бажання дійсно налагодити відносини із Богом, щоб отримати обітницю вічного життя і бути з Ним у вічності на небі, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я визнаю, що я потребую Тебе. Я визнаю, що я грішник. І тому розкаюсь в своїх гріхах, неправильних вчинках, неправильних думках. Я запрошую Тебе, Ісус, щоб Ти прийшов у моє життя. Наповни моє серце своїм Духом Святим. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя. Амінь. Якщо ви говорили цю коротеньку молитву від чистого серця, то це перший крок для того, щоб налагодити дійсно відносини із Богом. Ви відкрили своє серце для того, щоб Дух Святий міг рухатися разом з вами по дорозі, яка веде до вічного життя. Але вам потрібно зростати духовно. Для цього потрібно знайти одну із живих церков і почати її відвідувати, для того, щоб, спілкуючись з такими ж людьми, як ви, ви могли зростати в Бозі.
Нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дімслави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дімслави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.